Вікторія – переселенка із Скадовська Херсонської області. Жінка разом із чоловіком та донькою Аліною у дві тисячі двадцять другому році виїхали з окупованої Херсонщини до Звягеля. Вікторія майже три роки живе у Звягелі та працює у перукарні. Родина отримала нове житло в реконструйованому гуртожитку для В П О.
І так як ми працевлаштовані були в громаді, я і чоловік, ми подали заяву на отримання цього житла. Ну і отримали, за що дуже дякую. Тепер воно майже своє, хоч трошки, але таке відчуття якоїсь безпеки. Бо життя по квартирам – це ну, дуже складно.
Ця квартира дуже подобається. Кухня. Вона велика і гарна. У нас в Скадовській також була велика і гарна кухня.
Буде наша і спальня, і вітальня. Тут є окремі два ліжка, буде мені і дитині. Або ми будемо разом, а це буде складно, ми ще не вирішили. Це тут є навіть дві шафки, є куди скласти речі, є кухня. І що дуже подобається, великі вікна, тут світло, тут завжди світло. Ванна кімната маленька, але в ній теж є все, абсолютно навіть стиральна машинка, все є.
сорок сім родин переселенців двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року отримали нове житло в оновленому гуртожитку для В П О у Звягелі.
Поколіннями. Ніколи не забуваймо, якою ціною
Тетяна Веха, адміністраторка проєктів НЕФКО, розповіла, що проєкт реконструкції будівлі Звягельська міська рада реалізувала спільно з НЕФКО у межах програми підтримки Європейського Союзу для В П О. Будівлю реконструювали за грантові гроші – понад два мільйони шістсот тисяч євро, сказала Тетяна Веха.
На місці колишньої недіючої медичної установи зараз є такий гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб. Тут відбулася комплексна термомодернізація, утеплено фасади, дах, замінено повністю вікна та двері, замінено внутрішні та зовнішні інженерні мережі, а також встановлено сонячну електростанцію потужністю тридцять кіловат, що частково робить цей комплекс більш енергонезалежним.
На території гуртожитку є дитячий майданчик, парковка, рекреаційна зона, а також укриття. За словами Миколи Боровця, Звягельського міського голови, на будівлі добудували четвертий поверх. Гуртожиток планували здати в експлуатацію у дві тисячі двадцять четвертому році, однак він не пройшов перевірку, розповів Микола Боровець.
Ми, що в минулому році, закінчуючи цей об'єкт, його не здали. Нас не прийняла державна комісія, тому що не було до кінця зроблені умови інклюзії. Не було підйомника. Ну, хоч, казалось би, три, там, чотири поверхи, але ми додатково за, фактично за два місяці, от ви можете подивитися, створили, будемо так говорити, ліфт, який сьогодні забезпечує і цю послугу для людей.
За словами Миколи Боровця, у гуртожитку мешкають ті переселенці, які проживають та працюють у Звягельській громаді. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.